Коло та трикутник. Ти вже багато чого знаєш про ці дві фігури. Однак допитливість штовхає до нових відкриттів. Давай розташуємо ці фігури так, щоб коло описувало трикутник, а трикутник був вписаним у коло. А чи можна зробити так із будь-яким трикутником? І чи завжди центр кола буде всередині трикутника? Сьогодні на тебе чекає багато відкриттів. Залишайся з нами. Коло називають описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі вершини цього трикутника. Такий трикутник називають вписаним у коло. Радіус описаного кола часто позначають великою латинською літерою R. Назвемо цей трикутник, наприклад, КФТ, та проведемо радіуси описаного кола ось так. Оскільки відрізки ОК, ОФ і ОТ мають однакову довжину, що дорівнює радіусу цього кола, то центр кола, описаного навколо трикутника, рівно віддалений від усіх його вершин. Зверни увагу, навколо будь-якого трикутника завжди можна описати коло. Центр описаного кола є точкою перетину серединних перпендикулярів до сторін цього трикутника, тобто таких прямих, що проходять через середини сторін трикутника та є перпендикулярними до них. Ці прямі мають тільки одну точку перетину. Вона єдина є рівно віддаленою від усіх вершин трикутника. Тож і коло, описане навколо трикутника, теж може бути тільки одне єдине. Пам'ятай про це. Центр описаного кола розміщується по-різному, залежно від того, є трикутник гострокутним, прямокутним чи тупокутним. Але тобі не знадобиться щоразу будувати серединні перпендикуляри до сторін трикутника, щоб знайти центр описаного кола, якщо задача не на побудову, звісно. Достатньо пам'ятати, що центр описаного кола в гострокутному трикутнику лежить усередині трикутника, у прямокутному – на середині гіпотенузи, а в тупокутному – зовні трикутника.
Тепер ти знаєш, як визначити вид трикутника АЦК, якщо відомо, що центр описаного навколо нього кола, точка О, лежить на стороні АК. Центр описаного навколо трикутника кола може лежати на стороні трикутника лише тоді, коли цей трикутник прямокутний. До того ж цей центр однозначно лежатиме на середині гіпотенузи, тобто АК – це гіпотенуза, а кут С – прямий. З огляду на малюнок визнач, чим ще є гіпотенуза АК. Гіпотенуза АК є діаметром описаного кола. А тому можна записати, що АК дорівнює 2R. Також правильно казати, що радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи. І якщо з вершини С до гіпотенузи АК провести медіану, то вона буде збігатися з радіусом цього кола, а отже, також дорівнюватиме половині гіпотенузи. Ці факти неодмінно стануть тобі в пригоді під час розв'язування задач. Нумо тренуватися. Перед тобою прямокутний трикутник СТМ із прямим кутом Т. Відомо, що градусна міра кута С становить 30 градусів, а довжина катета ТМ 8 см. Знайди радіус кола, описаного навколо трикутника СТМ. Нагадаємо, що катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Оскільки коло описано навколо прямокутного трикутника, то його центр лежить на середині гіпотенузи, а радіус дорівнює половині гіпотенузи. Отже, щойно ми знайдемо гіпотенузу, то відразу зможемо знайти і радіус описаного кола. Як ми вже нагадували, катет, що лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А це означає, що катет ТМ дорівнює половині гіпотенузи СМ. З цього випливає, що гіпотенуза СМ удвічі довша за катет ТМ, тобто 16 см завдовжки. А це означає, що радіус кола дорівнює 16 поділити на 2, тобто 8 см.
Подумай, де розміщується центр кола, описаного навколо рівностороннього трикутника. Оскільки цей трикутник гострокутний, то центр описаного кола розміщується всередині трикутника. Та найцікавіше ще попереду. Центр кола, описаного навколо рівностороннього трикутника, збігається з центром рівностороннього трикутника. Нагадаємо, що центром рівностороннього трикутника є точка перетину його висот, бісектрис і медіан. До того ж, висота такого трикутника є серединним перпендикуляром, бісектрисою та медіаною. Оскільки точка перетину медіан ділить їх у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини, то радіус кола, описаного навколо рівностороннього трикутника, становить 2/3 від висоти цього трикутника. Нумо тренуватися. Навколо рівностороннього трикутника LBC описано коло з центром у точці О. Знайди радіус цього кола, якщо медіана BM трикутника LBC має довжину 15 см. У рівносторонньому трикутнику медіана BM є також висотою. Тож можемо відразу знайти, що радіус кола, описаного навколо рівностороннього трикутника, дорівнює 2 третинам його висоти, тобто 2 треті помножити на 15, що буде 10 см. Запам'ятай, коло називають описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі вершини цього трикутника. Центр описаного кола – це точка перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Центр описаного кола розміщується по-різному, залежно від того, є трикутник гострокутним, прямокутним чи тупокутним. Тепер ти також знаєш деякі факти, які допоможуть тобі під час розв'язування задач із цієї теми. Нехай твоя допитливість надихає тебе на нові відкриття. Підписуйся на наш канал і дивися інші наші відео, які допоможуть тобі пізнавати таємниці чарівного світу математики.